Олімпійський чемпіон у Хмельницькому Олександр Хижняк на День міста привіз золоту нагороду. Волейболіст Олег Плотницький продовжує збирати трофеї в Італії. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто переміг у понад тримісячному футбольному протистоянні. Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанин Олег Плотницький вп'яте став володарем Суперкубку Італії. Волейболіст у складі Перуджі здобув черговий трофей у кар'єрі. У фіналі клуб, за який вже понад 5 років виступає Олег, переміг Трентіно. Після чотирьох партій рахунок становив 2-2, вирішив долю кубку тайбрейк. У ньому із різницею в 6 очок перевага була за Перуджею. Додамо, що напередодні клуб Плотницького у півфіналі здолав П'яченцу, а Трентіно – Монцу. Італійська Перуджа є чинним чемпіоном країни, володарем Кубка Італії та клубним чемпіоном світу. Подільським волейбольним дербі відкрили перший тур чоловічої суперліги України. Приймав старт «Городок». У першому протистоянні усі партії були за підопічними Флавіо Гулінеллі. Додамо, що наступні зустрічі для клубу «Епіцентр Подоляни» також закінчилися з рахунком 3-0. А саме у матчах проти «Ладижин Колос» та «Поліція охорони Динамо». Команда з Хмельницького Поділля в активі має одну перемогу і з рахунком 3-1 обіграли Тернопільську поліцію охорони. Цього тижня волейбольні протистояння чекають на іншу четвірку команд, що бере участь у чоловічій суперлізі. Клуби гратимуть на Полтавщині. Відповідно до регламенту, сезон 2024-2025 передбачатиме основний раунд, що включатиме два кола. За його підсумками, перша і друга команди одразу забезпечують собі місця в півфіналі. Інші продовжать боротьбу в 1/4. У Хмельницькому презентували сучасну залу для боксу. На її відкриття приїхав олімпійський чемпіон Олександр Хижняк та президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Поєднали подію із міжнародним турніром. До обласного центру, за інформацією організаторів, приїхали боксери із Чехії та Молдови.
Два ринги, скільки дітей ви самі можете бачити, наскільки бокс популярний, наскільки бокс розвивається в усьому світі, як сильно люблять бокс, як сильно підтримують бокс. І, звичайно, це не може не радувати. Я пишаюся тим, що завдяки тим результатам, які мені вдалося досягти, показати і проявити себе на весь світ, гідно представити нашу країну. Я пишаюся тим, що завдяки цьому дуже багато дітей приходять в зали боксу, тому що бокс – це не тільки спорт, це ще й про виховання.
Хочу подарити, пан Валерій, вам як керівнику Прапор Національного олімпійського комітету, де розписалися всі олімпійські чемпіони і призери з Олімпійських ігор 2024 з Парижа.
Цей зал для наших хмельничан, для наших дітей. Щиро вірю, що тут зросте при потужній підтримці Федерації боксу та наших тренерів боксу зросте ціла плеяда олімпійських чемпіонів.
Фінал, що відбувся на головній спортарені у День міста. Команда «Епіцентр Павербуд» здобула перемогу у чемпіонаті Хмельницького з футболу 8 на 8 серед аматорських команд. У вирішальному протистоянні гравці зустрілися із колективом «Редміон». Також свої нагороди отримали переможці та призери відкритого чемпіонату Хмельницького з міні-футболу. Про все детальніше далі.
Стадіон «Поділля» в День міста приймав фінал чемпіонату Хмельницького з футболу. До вирішального раунду змагання після колового етапу та плей-офф пройшли команди «Епіцентр Павербуд» та «Редміон». Саме вони і зійшлися у головному протистоянні.
Чемпіонат Хмельницького з футболу в форматі 8 на 8 – це для нас абсолютно новий формат. Минулого року ми спробували його організувати в такий короткостроковий момент, але насправді ми побачили, що цей проект вартий того, щоб його провести в форматі довготривалого чемпіонату. І, як практика показала, дійсно це себе виправдало.
Інтрига у матчі тривала до останніх хвилин, адже на перерву команди пішли за рахунку 0-0. У другому таймі першими забили гравці «Редміону», відзначився Артем Романюк. Відповідь від «Епіцентру Павербуд» не забарилась. Через 2 хвилини відзначився Вадим Безвищук. Відтак на табло знову нічия – 1-1. Вирішальну крапку у фіналі поставив одноклубник Безвищука Ілля Кучеренко 2-1 і перемога будівельників у чемпіонаті.
Ви знаєте, навіть якби ми якщо і програвали якусь гру, ми завжди трималися купки, не розчаровувалися, а йшли вперед. І себе настраювали на те, що слідущу гру ми виграємо. Ну, так і вийшло.
Перед чемпіонатом, якщо б мене спитали, хто буде в фіналі, я був впевнений, що буде ми, Епіцентр, якщо сітка розведе нас, чесно вам кажу, не в образу іншим всім командам. Що нам не хватило? Ми, напевно, то, що забили гол і вже повірили в перемогу наперед. От нас і Епіцентр, і Бог покарав за це, ми пропустили що там гол за 2 хвилини до кінця матчу. Перемагає той, хто більше заслуговує, значить, Епіцентру треба було. Минулого року ми їх в півфіналі обіграли, стали чемпіонами. Цей рік, виходить, вони взяли в нас такий. У нас 1-1 по зустрічам.
Чемпіонат Хмельницького з футболу 8 на 8 серед аматорських команд стартував наприкінці червня. У ньому взяли участь 14 колективів. Бронзовим призером цьогоріч стала команда «Облавтодор». Вона із рахунком 3-2 обіграла ВКВ «Ветеран».
Дуже радію, що цей формат проживається, тому що я чи не найбільше в минулому році хотів, щоб саме в такому форматі в нас був чемпіонат міста. І цьогорічний чемпіонат, він точно сильніший, ніж був перший минулорічний.
І не тільки через те, що більше команд, а, як на мене, значно сильніший і кращий рівень команд, ніж він був минулого року.
На стадіоні Поділля в День міста також відбулася церемонія нагородження команд та гравців за підсумками виступу у відкритому чемпіонаті міста з міні-футболу. Останній фінішував 2 тижні тому.
Майже 3,5 місяця також тривав чемпіонат Хмельницького з міні-футболу. І сьогодні у нас є така чудова нагода зібрати всіх лауреатів і на цьому чудовому стадіоні нагородити призерів, переможців і кращих гравців у кожному дивізіоні. І повертаючись до кількості команд, то в чемпіонаті Хмельницького з міні-футболу взяла участь 61 команда.
У дивізіоні 1 у літньому сезоні тріумфувала команда «Хелпікс», у другому СФГ «Поділля», третьому ВКВ, четвертому «Лицарі». Ці команди та володарі срібла, а ще «Кардів», «Епіцентр К», «Гладіатор» та МФК та «Тишо» підвищилися у класі і у наступному ігровому сезоні виступатимуть у нових дивізіонах.
Завдання ставилось перемагати в будь-якому випадку. І в сезоні 23-24 ми добились свого результату, за що я вдячний нашій команді. Хлопці молодці. Що хочеться додати, що ми 100% граємо своїми вихованцями Старосинявської ДЮСШ. 100% легіонерів немає. Тому всім щира, щира вдяка. Всі хлопці бились до останнього. Фінал був цікавий за вихід за перше-друге місце взагалі. Тому щира дяка тільки хлопцям.
Вже 19 жовтня у Хмельницькому стартує преміум-ліга з футзалу серед аматорських команд. Триватиме вона 5 місяців. Минулого сезону участь взяли 102 колективи. Цьогоріч очікують на не менше представництво. За інформацією голови Асоціації футзалу області, цей турнір є найчисельнішим в Україні.
Із рахунком 2-1 закінчилося подільське дербі. З перевагою в один забитий м'яч перемогу у дев'ятому турі чемпіонату України у першій лізі святкував клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. За кам'янчан відзначилися екс-гравець Поділля Андрій Ліповуз та капітан Андрій Беженар. У хмельничан зменшив відрив Олександр Сніжко, отож 2-1 на користь кам'янецької команди.
Краще зіграли перший тайм, але не забили декілька моментів. В другому вже треба було підсилювати гру. Розмовляли в роздягальні з хлопцями, вони нас почули. Дожали в другому таймі, забили два м'ячі, але знову пропустили якийсь нелогічний м'яч і, як то кажуть, почали відходити назад, уже боячись втратити очки, бо ми зараз уже не маємо права втрачати очки.
Що стосується грати почали після забитого, ну, звісно, нам вже не було що втрачати. 2-0, вже більше сил кинули в атаку, забили гол, цей гол додає, звісно, мотивації і появляється шанс було зацепитись за одне очко. І ми до останнього хотіли скористатись тим шансом, створювали моменти, були вже наприкінці непогані моменти, пару кутових, з яких можна було вижимати. Ну, Не вийшло.
Черговий тур ФК «Поділля» пропускає. «Епіцентр» гратиме із Тернопільською «Нивою». «Агробізнес» протистоятиме «Металісту» 19-25. Бронзові у Кубку нескорених СК «Сокіл» у заключному матчі старту здолав «Львівську енергію». Загалом клуб мав 4 поєдинки. У другому етапі Кубку нескорених «Сокіл» розписав результативну мирову зі столичною «Аврора Тім». У черговому протистоянні переконливо здолав запорізьку команду «ЗП Груп». А от гра із «Атлетік Футзал» з Дніпра для підопічних Романа Ковальчика стала найрезультативнішою. Хмельничани забили суперникам 6 голів. У відповідь отримали 3. До речі, через повітряну тривогу поєдинок розпочався із запізненням, і та ж сама тривога переривала поєдинок ще двічі. У матчі за третє місце, де «Сокіл» зустрівся із «Львівською енергією», все вирішили післяматчеві пенальті. Адже в основний час колективи забили однакову кількість голів. У складі хмельничан у серії відзначились Абзалов, Гуцуляк, Первєєв та Ростківський. Двічі не дав залетіти м'ячу у сітку воріт Бабенко. У підсумку 4-3 за «Соколами».
3 дні дамо хлопцям для відпочинку. З вівторка почнемо працювати, але найближчий тиждень буде спрямований на релаксацію команди. Більше в психологічному аспекті: були тривалі збори, зіграли чимало ігор. Треба відновити гравців, дозаліковувати ті мікротравми, які в декого є, а потім в останній тиждень будемо готуватись конкретно до І-найті. Роман Ковальчик.
Зіграють проти команд з міст Чернівці та Рівне. Хмельницькі футзальні клуби дізналися своїх суперників в Кубку України. В першому попередньому раунді візьмуть участь 20 команд. Клуби з нашого обласного центру гратимуть у групі «Захід». Отож, «Хелпікс» на виїзді протистоятиме АВ «Метал Груп», МФК «Урбан» вдома прийматиме чернівецький клуб «Том Студіо».
2 тижні назад зайшли в зал, розпочали тренування вже безпосередньо на паркеті. Про суперника дізнались тиждень назад. Готуватися не знаємо, в принципі, до чого, бо ні відео, нічого не можемо знайти в інтернеті. Готуємось як до сильної команди. В нас йде зараз передсезонна підготовка. Тобто ми нічого не змінюємо. Те, що було в нас в планах, ми готуємо, набігаємо, будемо відпрацьовувати стандарти. В нас прийшли нові гравці, тому будемо готуватися. Прийшло троє людей: Лісніченко, по фаміліям назву: Лісніченко, Колесник і воротар Артем Шилов. Нові люди в команді, будемо намагатися їм допомогти адаптуватися до нашого стилю.
Базові дні перших та других матчів 5 та 12 жовтня. За інформацією Асоціації футзалу Хмельницької області, 10 переможців першого раунду сформують склад учасників другого відбіркового етапу. Ці матчі заплановані на 19 і 26 жовтня.
Руханка на світанку та тренування просто неба. У День міста набережна Південного Бугу приймала активних хмельничан. Спортивні локації розгорнули тхеквондисти, кросфітери та бійці ММА. Крім того, усі охочі могли долучитися і спробувати свої сили у тому чи іншому виді спорту. Зокрема, дівчата та жінки у степ-аеробіці та джампінгу. Далі розповімо детальніше.
Місце зустрічі набережна вона у суботу об'єднала 4 локації, загалом 6 спортивних напрямків, та передувала тренуванням просто неба вже традиційна руханка.
Хмельницький – це таке спортивне місто, і хочеться підтримувати цю традицію і кожного року збільшувати масштаби і, можливо, навіть не традиційним величезним забігом, але легенькою пробіжкою, то завжди підтримуємо.
14-річний Павло займається кросфітом 4 роки. Каже, цей напрямок фізичної культури поєднує в собі елементи важкої атлетики, стронгмену та гирьового спорту, тому тренування щоразу різняться.
Починав я десь, мабуть, з 7 кг гантелі, зараз 15, і якщо навіть деколи можу більше. Наприклад, зі штангою працював навіть деколи просто з пустим грифом, а зараз можу і 50, і 70 кг взяти штангу.
Поруч із кросфітерами удари відпрацьовують тхеквондисти. Займатися цим видом спорту можна з 5 років, розповідають коучі. Свого часу долучилася до тренувань і Сафія Кураїшева.
Я займаю вже 2 роки. Мені дуже подобається. На теквондо, мені здається, вирабатується дуже сильний характер.
Це саме той вид спорту, якраз який розвиває координацію, швидкість. Ми працюємо в різносторонніх стоїчках, що в різних спортах других не працюють, що дуже-дуже-дуже гарно розвиває дітей.
Ножку на степ. Поїхали, повертаємо. Я взагалі драйвова, всі мої дівчатка драйвові. Ми кайфуємо будь-де. Парк, вулиця, зал, будь-де. Тому що гарний настрій, вправи, рухи, енергія, особливо в сьогоднішній час, сьогодення. Тільки аеробні тренування можуть спасти, тому що моральна, психологічна, фізична і фізіологічне розвантаження. Тому прям супер. А якщо ще свіже повітря, це кайф, це просто круто.
Тренування із джампінгу фільмує хмельничанка Алла Борисівна. Каже, кожен свій ранок розпочинає з тренувань у парку. Років зо 20 тому обрала для себе скандинавську ходьбу. До слова, пані Алла напередодні Дня міста відзначила власний день народження.
Сегодня утром вообще.
Сьогодні зранку в парку побачила стільки нового і цікавого. Ось, наприклад, стрибки на батуті. В моїх онуків також є батут, але вони так не займаються, тому для них знімаю ці вправи.
В управлінні молоді та спорту повідомили, що в День міста традиційно влаштовують спортивні заходи. Останні, зокрема, дозволяють популяризувати фізичну активність.
Завжди, коли ми десь виходимо на локації, на спортивні заходи, завжди люди цікавляться, підходять, беруть номери телефонів, цікавляться, де проходять тренування. І зазвичай після великих спортивних заходів кількість дітей в наших спортивних школах збільшується.
Цьогоріч, крім активностей у парку, місто приймає старт з веслування, волейбол серед ветеранів, фінал чемпіонату міста з футболу 8 на 8 та чемпіонат України з регбі 15.
Бігтимуть і збиратимуть на реби для прикордонників. Мета – 400 тисяч гривень. У Хмельницькому на вихідні відбудеться благодійний старт «Сталевий кордон 3.0». Дистанція для дорослих учасників 1 та 3 кілометри, для дітей 200 метрів. Місце зустрічі – парк імені Михайла Чекмана. Це вже третій за ліком забіг, до цього відбувався на вулиці Прибузькій. Наразі заявки подали понад 1000 охочих, бігтимуть онлайн та офлайн. Тож маєте нагоду долучитися, реєстрація відбувається на сайті благодійної організації «Підтримка України». Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.